Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає, мужність, волю, вроду.
Це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужною проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру та надій.
Це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.
Пліч о пліч, палає вогонь в серці, пісня містами ллється, підіймись, там, де сотні людей разом всі, сонце між хмари б'ється, там, де калина за лісами, горами, де батьківщина моя, єдина, єдина, єдина моя Україна, єдина, єдина, я серцем, душею до тебе так лину. До тебе так лину. Досить сліз, Україна людей єднає, вільна країна встає, посміхнись. Після ночі завжди світає, все буде добре, знаю. Там, де калина за лісами, горами, де батьківщина моя, єдина, єдина, єдина.